Вітаю всіх, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачили моє повідомлення. Я робила для себе розклад. Для себе і з вами поділилась. Мені йшла зупинка бойових дій у березні. Я повторила його для себе. Повторюсь. Буде тиск на Зеленського, щоб була зупинка бойових дій у березні. Тепер я хочу повторити двома колодами це питання. Робила, до речі, колоду вітражів собі. Тепер я беру колоду воїнів і нову колоду ключів. Колода воїнів відповідає за практичне виконання, ну, реально, а колода ключів за оцю всю возню. Так, тепер. Зупинка бойових дій у березні буде. Зупинка бойових дій у березні буде. Зупинка бойових дій у березні буде. Сімка кубків. Ні. Розмов багато. Думок багато про це. Ще ні. По колоді цій відповідь ні. Гаряче буде ще. Ще буде гаряче. Так. Сімка жезлів. Колода. Десятка жезлів, тиск буде. На практиці, на полі бою тиск буде. Це карта про поле бою. Відразу скажу. Колода, поле бою. Тиск буде. На полі бою. Питання де? Зараз ще допитаю. Бойові дії будуть продовжуватись по всій лінії фронту. Бойові дії будуть продовжуватись по всій лінії фронту. Так або ні? Ні. Ні. Це відповідь ні. Відразу скажу. Тобто буде певний. Ось вам відповідь. Домовляться про якісь затишшя, домовляться. Це все настільки тонко, я тому буду робити кожен напрямок фронту, ну, не детально, але. Угу. Деякі моменти будуть, деякі ні. Подивимось пізніше де. Цікаво, тепер ця колода. Зупинка бойових дій у березні місяці буде. Зупинка бойових дій у березні місяці буде. Дивимось. Так. Дев'ятка мечів. Також. Також, також. І двійка кубків. Про це будуть домовлятись у березні. Сімка пентаклів. <laughs> Дивіться. Ну, довго будуть розмовляти. Тиснути до цього будуть. А щоб швидко рішення прийняти.
Подивимося, що буде під кінець березня. Ну, дивіться. В принципі, у березні будуть домовлятися активно про це. Активні домовленості. І під кінець місяця можливі якісь результати. Відразу кажу, можливі. Можливі. Поки що квітень не беру, тому що мені йшла ця колода так. Ця колода мені йшла так. Тепер беру знову цю колоду. Перепитаємо. Зупинка бойових дій у березні місяці. Воно мені відразу само випадає. Так. Що ми не знаємо? Що ми не знаємо? Дивіться. Місяць. Війна. Ось вам король кубків Зеленський. Так. Тепер уважно, будь ласка. Це все політична гра, ось вона. Це політична колода. На політичному рівні вони чогось доб'ються. На політичному рівні. Типу так. На полі бою колода воїнів показала, що в деяких місцях буде. Ця колода показує також рух. Ця колода також каже, що будуть намагатись зробити в ключових місцях. Я повторю Донецьку область і Запоріжжя. Мені йде це, ці напрямки чомусь в голову прийшли. Ось. Харківщина буде пізніше. Але на дні колоди трійка мечів, розумієте? Розчарування. І карта сила. Це відповідь так. При цьому війна буде в деяких моментах продовжуватись по місяцю. Зеленський розуміє, що йому треба справедливо все це урегулювати, але не виходить. Ну, подивимося, що буде.